В АТО не така війна була, як це.
Працюємо, воюємо з перших днів війни.
Що ми робимо? Ми фактично знищуємо танки.
Постріл. Господи, допоможи.
Це всі мої герої.
Якщо війна ще і не прийшла до вас, до, до ваші регіони, то хотів би нагадати, що вона не закінчена.
Я запитувала у Олега, чому він вирішив приєднатися до лав Збройних сил України. Він сказав, а хто, як не я, буде їх виганяти з наших земель. Тому й пішли битися за майбутнє наших дітей, щоб діти не бачили цієї війни.
Я думаю, що для кожного з нас, для кожної людини після двадцять четвертого щось змінилося в голові, щось змінилося в душі. Ну, як на мене, то таке відчуття, що це, я не знаю, якась яким-то чином, може, нереальність наша. Хотілося б так думати, але, на жаль, це не так. На жаль, це не так.
Олежка, так як він військовий, батько вже ж возраст такий, каже, куди тобі йти? Ну, а Олег так як все одно каже, ну ми поїдемо, отмітився. Приїхали, отмітились, да. Кажу, колись може це. А він каже, завтра на вісім часов нам йти.
Малим, може, було год, чуть за год. А я якраз собирався туди йти. Він каже, я з тобою піду. Я кажу, то ти ж малий ще малий, куди ж ти підеш? Каже, я піду. Йому в дев'яносто п'яту бригаду предложили. Ну, він кріпкий хлопець був. А він каже, я з батьком піду. А вони вже тут стояли ось біля Гоголєва. І нас зразу в дівічки.
Переоділи, дали, ну, автомати. І четвертого березня ми вже були біля Василькова. Нам дали якраз этот, ще совдеповське сімдесятих годов, Метіс називається, танки бить. Ну, а там та ракета летить, а з'єднує проволочкою. Поняв? Тобто воно як летить, як зацепило за бур'ян, ракета впала. <laughs> Це так, це так ми йшли, бо не було більше нічого. Тоді перевели на під Барвінкове нас. Вони рвалися на Барвінкове. Там село є таке Вірнопілля. То там вони і Краснопілля, і, Рі-, і Миропілля, у них таких там похожих нас багато. І ми там були почти що місяць, мабуть. Але діло в тому, що батька із сином нас роз'єднали по приказу, не можна бути в одному розчоті. Розумієте? Ну, або ми, ми були разом такі, не в одному розчоті, а він від мене був там триста метрів. Там ми танки перші побили.
Сама моя перша ціль, виїхав на горбі, розстрілював село. Він побачив, що посадки далеко, йому, мабуть, було не дуже так страшно. Виїхав і почав по, та, по хатах розстрілювати хату. Тобто вистрілив хату, передвинув ствол, опять вистрілив у хату. Ну,
Діло в тому, що там воно так унизу було все, а росіяни наверху. І вони нас там крили. А танки не можуть їх там, ну як достати, ну таки їм на навісом, понімаєте? Вони не попадуть. А у нас Стугна, ми могли їх лупити до п'яти кілометрів аж.
я комбату пишу, що ну, бачу, танк стріляє, ну далеко, не знаю, тіряється. Він пише.
Не, не кажи.
Да, стріляй, да. Я заряджаю ракету, я тоді був Володимиром старшим, є у нас воюють батько і син у нас у підрозділі. А я навівся раз і смальнув.
А Міщенко, він, оце ж він був перший номер оператора на Стугні, а я був другий. Ну, як? Ну, людина ж не може сидіти з утра до вечора, поняли? Він теж ж хоче чи в туалет, чи пойти просто віддихнути, чи чаю попити. Я за ним, ми міняємося так. І в нього він три ордена має. Потім дали йому Железний хрест Міщенко, і потім посмертно дали Героя України.
Самовіддане служіння українському народу, вірність військовій присязі. Нагороджено відзнакою Президента України Хрест бойових заслуг Міщенка Сергія Олексійовича, головного сержанта.
Сергій взагалі був одним із самих результативних винищувачів танків в Збройних силах України, ворожих танків. На його особовому рахунку знищено двадцять шість броньованих одиниць техніки противника, з них чотирнадцять танків.
Всього на його рахунку більше тридцяти цілей противника.
Он зайдіть в сорок п'яту бригаду, там наш комбат що каже. Послухайте його. Він каже, що я, я горжусь тим, що я з цими хлопцями разом воюю. Ця нагорода ще дванадцятого липня в тому році дана. Просто, як вам сказати, комбат сказав, що як я уходив, я до тебе додому приїду. Поняли? Він не відсилав через воєнкомат. О, ці нагороди були при ньому. Він їх держав, поки з'явилась можливість, щоб до мене попасти. Це війна, не було в нього, як приїхати. Він каже, я навіть вдома не був. Як до мене приїжджав, він каже, я додому не їздив, аби тільки до тебе заїхати.
Від дев'ятнадцятого липня двадцять другого року нагороджується медаллю за військову службу Україні Глухов Володимир Віталійович.
Мене звільнили другого серпня. Ну, це трошки більше п'яти місяців я там був.
Він, він говорив тільки про те, що йому легше, тому що в, якщо хтось йшов на завдання, один за одного вони дуже переживали, їх навіть не ставили разом, тому що не можна було, щоб сім'я була, ну, щоб родичі були разом. І вони сиділи один за одного переживали. І він говорив, що краще хай він іде додому, мені так буде легше, я не так буду за нього переживати.
Розпочинав з Стугни під, на Харківщині, а на даний час ми вражаємо ворога джавелінами. Дуже гарна зброя, ракети у нас е- дістають на п'ять з половиною кілометрів. А перша ціль моя по джавеліну, я стріляв із дуба е- на відстані два кілометри, ми пішли в тил і знищили ворожу, ворожий КАМАЗ. Вони там його загружали, розгружали, їх там щось більше десяти чоловік було. Були зі мною Глухов Олег е- в розрахунку і Дорожинський Толік. І Олег мені подав на дуба джавелін з ракетою, ну, я знищив ворога на відстані два кілометри. Потім ми...
Тобто це не легенда?
Ні, це не легенда. Підбитих у мене шістнадцять одиниць техніки зовсім.
Ох, ніфіга собі.
А в останньому бою я знищив за один день сім одиниць техніки. І мій Олешка був для мене. Ми їх відправили на концерт Кобзона.
Господи, допоможи хлопчику нашому. Єсть! Все.
Ми дуже часто дзвонили, і тридцятого числа ще ми з ним балакали, і побалакали, посміялись по відео, жили вони, така хата в них там непогана була, все. І вони сиділи з хлопцями, вечеряли. А хлопці всі сидять рядом, кажуть: Віталійович, йди до нас, ми будемо разом вечеряти. Потім першого числа немає зв'язі. Оля цілий день набирає, набирає. Юля мені дзвонить, каже, не дзвонив, не дзвонив. Вам позвонить, перезвонить теж мені. другого числа я була на роботі, другого грудня, п'ятниця, прийшла додому, а ну, Оля дуже така, Міщенко загинув. Опять давай набирати вже хлопців. Взяв один трубку Толік, каже, дзвони до комбата. Він подзвонив, а той каже, що Олег загинув. А я сижу рядом. Я такого взагалі, я навіть і подумати не могла. Кажу, що він ранений. Може, в плен попаду, думаю, вже завтра, якщо що, мені прийдеться, може, чи їхати, чи... Каже, Олег загинув. Як загинув?
В цьому місці, де був Сергій, з ним знаходилося ще четверо військовослужбовців, по двоє на кожний розрахунок. Сергій все час був за деревом, він був в кікіморі. Він був в маск-халаті, називаємо кікімора, і його не було видно серед листя. Його побратим, солдат Олег Глухов, трошки висунувся вперед, але це було все одно всередині посадки, всередині дерев. Сергій побачив танк, і Олег знищив цей танк пострілом з Джавеліна. Знищив танк і секунд на п'ять замішкався, під, намагаючись подивитися в бінокуляр, чи танк знищено. Але Сергій доповів по рації, встиг доповісти по рації, що танк знищено. Олег, той, що стріляв, розвернувся і пішов, побіг до окопу. Але, на жаль, після, через десять-п'ятнадцять секунд після пострілу Олега, коли Сергій доповів, що танк знищено, був зворотній постріл з тої сторони. Можливо, там ще був один танк в засідці. І розрив снаряду якраз між Сергієм і Олегом, тому що Сергій був праворуч від окопа, метрів в семи-десяти, обірвав життя і Сергія Міщенка, і Олега Глухова. І ще і Євгенія Матроса, який в цей момент знаходився в окопі.
А матрос з собою закрив Попова. Там ще Сережа Попов був, з Переяслава.
Ну, він на нього як упав, всі осколки попали, матрос сам кріпкий такий був, все попало матросу. А Сережка остався, і то він тоді, Олег ще живий остався. Він же живий, він його там зняв броніку, все почав перву, ну, все, щоб, ну, допомогу, а у полі як ти? І він побіг, наші розчоти стояли через вісімсот метрів. Ще один, потім ще один, а машина ще далі. І він біг по машину, ж треба було вивезти Олега, Олег же живий ще був. І він посадкою побіг по машину. Ну, поки проїхали, Олег вже й холонуть почав. У нього сюди осколок, ліве легке, під серце. Наш президент Зеленський підписав дев'ятнадцятого липня моєму сину приказ номер чотириста сорок за мужність третьої степені. Це за бойові заслуги його, за ведення бойових дій з початку війни.
Всі ним так пишалися, він був найкращий. Приїжджали і на похорон, і оце ж дві неділі назад приїжджав зам. Казав, він у вас такий класний, такий класнючий. Ну, медаль привезли і ще за мужність. Але хотіли йому дати лейтенанта, але не встиг. І каже, повністю ми йому хотіли за мужність всі три дати.
У нас були різні ситуації, але я знала завжди, що я можу покластися на свого брата. Він був відповідальний, він був надійний, він був добрий, але був і серйозний. Завжди був серйозним. Він завжди допомагав в будь-якій ситуації. Був щедрим, хорошим батьком, хорошим сином і найкращим братом.
У нас невелика різниця між дітьми, так що вони вдвох завжди були завжди разом. Пішов в садок, трохи був, плакав і такий, ну, привик, що все время вони вдвох. Оля була рядом в групі. Бувало, що навіть їх вихователька забирала для того, щоб трохи його піддержати на площадці, погуляти.
Нас з дитинства батьки привчали для того, щоб ми підтримували один одного, довіряли один одному. Якось із самого дитинства я була для нього як старша сестра. В садочку, коли він плакав, мене кликали. Коли ми лежали лазом в лікарні, мене не виписували доки, доки він був, тому що він був маленький і щоб йому було якось легше.
А ріс він таким, ну, як усі діти, шустрим, все йому треба було знати, любознательним.
Вищу освіту він здобув по, по спеціальності менеджер підприємства. Ми з ним якийсь час працювали разом. Це була логістика. Я його забрала до себе і деякий час якби хотілося йому допомогти, хоч мене й сварили, бувало, на роботі, тому що, ну, якби, щоб я займалася своєю роботою, а мені хотілося йому допомогти як брату, щоб він, ну, влився в колектив, щоб йому було легше.
Багато друзів, він був у нас дуже общительний, такий завжди прийде на допомогу.
Він був такою людиною, знаєте, на яку можна було просто покластися. І, знаєте, як нас там кажуть, був железним чоловіком. І якщо, наприклад, ми щось там домовились з ним, за любих обставин він, він би прийде, за любих обставин він зробить те, що пообіцяв.
З Олегом ми познайомилися в дві тисячі п'ятнадцятому році. Нас познайомили друзі. Зараз вони вже наші куми. З Олегом ми дуже довго зустрічалися.
Синочок, будь ласка, давай посидимо, про папу розкажемо, добре? Довго зустрічалися. У дві тисячі вісімнадцятому році він зробив мені пропозицію на моє день народження, а вже в дві тисячі двадцятому році ми одружилися. Синочок народився тринадцятого жовтня дві тисячі двадцятому році. Олег був зі мною на пологах від початку й до кінця. Сина йому поклали на груди. Очима ти сказав мені люблю. Душа приймала свій тяжкий екзамен, мов тихий дзвін гірського кришталю. Несказане залишилось несказанним. Назар у нас такий сильний хлопчик, він любить гуляти в футбол, дуже любить м'ячики, активний, енергійний.
Він дуже схожий а, на Олежку, як зовні, так і по характеру. А, він а, ще маленький, але він вже хоче, щоб все було по його. Якщо щось не по його, то він це зразу, відразу покаже. І, наприклад, якщо він цього не хоче робити, він цього ніколи не зробить в житті. Тому я бачу, що він дуже е, багато взяв характеристик від свого батька, і я розумію, що це буде чудова людина, виросте з нього, і я буду допомагати йому в цьому по можливості.
Йому скоро три, тринадцятого, мені сімнадцятого жовтня буде, а йому тринадцятого. Шустрий, все йому надо, дуже любить, ну, з дідом кататися. Тут чутно, як поїзд їде, і він потяг. Дід каже, я тебе повезу. І він такий довольний, сіли, поїхали. На велосипеді любить, щоб його. Він повіз його, приїжджає. Кажу, ну ти бачив? Да, два бачив.
Дуже скучає за, за Олегом. Це зразу вообще, часто ж вони по відео балакали все, то він як дзвонить, він телефон цілує і з такою радістю: папа, папа. І є у нас, він сидить заглянь. І недавно фотографії Юля каже, Боже, перейшли через дорогу на площу туди. А він побіг і прямо до фотографії цілує її. Замість того, щоб бігти до батька на руки. Так. Працюємо ми, допомагаємо хлопцям в'язати кікімори, капюшони. Дівчатки там в'яжуть у нас сітки. Кожний зайнятий своєю роботою, один ріже, другий працює, нам готують матеріали, а ми в'яжемо.